Я скажу, це потрібно, це з кожним якби днем в нашій країні стає все більше і більше ветеранів, інвалідів війни. І я маю велике сподівання, що цей захід буде розвивати насамперед соціалізацію ветеранів, тому що дуже важко в наш час звикнути саме до людей, до мирного життя. Ну, маю велике сподівання, що це буде недаремно. Я отримав поранення 11 березня 2022 року. Получається, танкова колона їхала на Кривий Ріг. Я підбив два танки, вже до своїх якби добрався, і поряд танковий снаряд розірвався, мене поранило. Ну, з того часу я вже інвалід війни. Ну, я вам хочу сказати насамперед за Дюссельдорф, це шалена підтримка всіх країн, які там були. Це такий рівень змагань, всі континенти, починаючи там від Австралії, закінчуючи Нігерією, Колумбією, там вся Європа. Рівень дуже високий, кваліфікований, але наші хлопці, і збірна, і хлопці, і дівчата довели всьому світу, що, ну, ми насамперед незламна нація і перемога буде за нами.
Ukraine!
Я приймав веслування на тренажері, в плаванні і волейбол сидячи. Ну, саме веслування на тренажері на одну хвилину зайняв друге місце, срібло. На 4 хвилини був четвертий, трохи засмутився, але потім на хвилині якби свою нагороду забрав. А в плаванні приплив п'ятим на спині 50 метрів. Ну, це все були фінали, так що в усіх фіналах був.
Олег Довжок на іграх Нескорених виборов срібло на веслування на тренажерах на одну хвилину категорії IRT.